Всім привіт! Знову в березовому лісі. Попереднє відео з березовою людям сподобалось. Дубовий, то можна, як кажуть, завжди він під боком щось глянути. Зрозуміло, що там зараз поки, скажімо, такий міжсезонка. Гриби то є, то нема, коли як потрапиш. А от тут, що мені побачилось, то взагалі якась фантастика. До речі, от тільки що тут ще перезнімав, е, показую вам, думав тільки показувати цього гриба. Як закричать, отут лисиці повискакували, малеча така. От, ну то таке. Лисиці, то можливо ще десь побачимо. Тут у нас от що. Бачите, вже поганий один біляк. А що це за краса? Ви подивіться, що це за гриб. Вау! Подивіться, яка моя рука, який це гриб. Тепер слухаємо. Бог. Ого! Оце білий. Його треба кудись на фото, на шпалери. Може, комарі кусають. Подивіться, в цьому гарному лісі красивому. Не знаю, чи я що знайду. Не знайду, то буде от таке от коротке відео там на дві хвилини. На півтори, на три. Тому що грибів небагато. Я вже так трішки пройшовся. І це от перший гриб на сьогодні. Можливо, скажу, не буде, не буде взагалі. Але це щось. Шановні, шановні, бажаю вам хоч раз за сезон, але знайти такого красення. Два, три, чотири, п'ять, але мінімум одного вам такого гриба бажаю. Неймовірно, просто неймовірно. Оце я і ходжу в цей ліс, тому що в березу, ой, кажу, в дубовому такого не знайдеш, як можна знайти тут в березовому. Супер, неймовірно, супер. Дивимось далі. Йдемо, уважно дивимось. До речі, знову дощ почався. Вдягаю плащ і шукаю ще. Хочеться ще щось таке подібне знайти. Як то кажуть, що не говори, а цей ліс все рівно шикарний. От ходиш двадцять хвилин, ходиш півгодини. Ну, ще він не зайшов в сезон цей ліс. Ще не зайшов. Ще не його пора, вони тільки починаються тут гриби. Подивіться, яка чергова краса. Боже мій. Який же він гарний.
Який же він гарний. Який же він такий. О! О! Ой! Боже мій! Який же він прекрасний. От по одному. Буває, я ж кажу, там липень місяць, якщо все нормально буде з вологою. От такі гриби ростуть просто полянами. Ти йдеш, тут зібрав, там зібрав по п'ять, по десять. Цей дуже щедрий ліс. А поки він, скажімо так, видає по одному. Ходиш нема, ходиш нема. А тут отака от краса. Ай-яй-яй. Просто неймовірно. Ще раз повторюсь, бажаю вам, шановні, знайти отакі от гриби. Це щось. Ух! В такому красивому лісі та такі гарні гриби. Фантастика. Хочу вам показати не гриби, а подивіться, яка гарна квітка, які дзвони. Це вже вітер приломив їх, бачите, які ж вони красиві. Ай-яй-яй, а ну по запаху. Ммм, запах такий солодкий, чудовий. Яка краса. Шкода, що вітер таких зламав. Так, іду собі тут далі, понад низом, понад лісом. Видніється якась шапка. Угу. Що, нехороший чи хороший? Нехороший, нехороший. Нехороший. Але був отакий от гриб. Отакий от біленький був. Але загув. Гриба небагато, і то, бачите, такі зустрічаються. Ну що ж поробиш. Шукаємо ще. Так, іду далі понад краєм ліса. Що тут у нас за шапка? Ти в нас який? Те, що ти невеликий, є надія, що ти хороший. Опа. Фух. Мошки, комарі. Після дощу нормально так печуть. Ну, такий собі. Нога м'яка, я думаю, що половину прийдеться зрізати. Але шапка то добра. Ну, чудово, ще є грибок. Поодинокі такі, немає, щоб групами росли. Поодинокі, але й то, як то кажуть, добре. Будемо дивитися далі. Люблю я, шановні, такі містяки. Отам починається поле, і в нас дуже горбисті ліси. От, куди не глянь, скрізь круче. Я то буває так часто підходжу і дивлюсь вниз. А тут дивлюсь, вон, бачите, яка шапка. Ну то давайте якось будемо спускатися. Опа, так. Ого. Тут після дощів все таке Оп, ого, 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 ого. А ну. О! А це в нас хто? А це в нас синяк такий. Фу. Такий от синяк. До речі, перший раз за декілька років я от їх зустрічаю в цих лісах. Раніше їх було просто труба, скільки, дайте вийти. Синяків я не беру. Але показати, я думав, що це білий гриб польовий. Колись у цих місцях, я ж кажу, їх було дуже багато. От такий от красень. Я його десь тут залишу в рівчаку та й піду далі. А може забрати? Та ні, не беру. Добре, як є. Дивимось далі. Знаєте, я вам скажу, грибів небагато. Але коли зустрічаються такі екземпляри, як ото там сидить, він компенсує один, <laughs> знаєте, там купу маленьких. Коротше, компенсує багато чого. Люблю я такі от місцяки, по таких чагарниках полазити. Отут внизу прірва. Тут, о, нормальна така діра. От звідси лисиці вибігали, там коли казав попередній раз, бо я був там на тому бугрі. Гляньте, тут в темноті видніється яка шапка. О! А ну йди сюди. Опа! Подивіться, який гарний гриб. О, яка лялька. Та й хороший, видно, його під'їли, але він дуже добрий. Ото так ото ходиш понад краєм. Подивився там в одну таку, ніби розщелину, в другу. Тут от горіх, горіхи, липи. Десь там синяки, я ж кажу, бачите, попередній сюжет був. Там синяки росли, а тут от біленький такий прекрасний. Ну чудово, хіба ні? Добре, дивимось далі. Ще щось має бути. Хотілося би. А що воно буде, то побачимо. Так, піднявся я знизу, сюди трішки вище. І дивлюся в рівчак. Та що, гриби білі? Фух. Ого. Ого. Подивіться, що тут таке. А це біляки, які вже пропали. Ой-ой. Ой-ой. Чи це синяки? Чи це синяки? Чи це біляки? А це синяки. Так, та не буду, не буду їх, як кажуть, навіть і зривати. Це гляньте, впав. Дивіться, який велетень був. О, о, такенний був гриб. Що собі, я ж кажу, що сюди треба заглядувати. Тут синяки синяками, а може бути і білий. Хоча я зверху ж кажу, подумав, що це білі гриби.
Ну, це родичі білих грибів. Але я таких не беру. То нехай ці лишаються. Ось така тут один, два, три, чотири, п'ять грибів було. Ех, а я думав, що білі. Нічого, цікаво, як знахідка. Тут кажу, треба то такі місця перевіряти. А рухаємось туди. Ще щось подивимось. Ходжу далі тут по березовому чагарнику, там вже чистий ліс, а тут все-таки от липи, ліщина. Люблю такі місця. Де-не-де є вже тут суниця, підщіпую собі суницю. Хто тут у нас отут таки сидить? А? Підберезовик? Ага, підберезовик. Чи хто він такий? Ні, підберезовик, підберезовик. Це, до речі, рідкісний екземпляр для цього лісу. Зазвичай підберезовики, їх тут багато осінню, але це ще не все. Я сьогодні ходжу з пакетом, тому що тут ліс такий дальній. Кошиком якось незручно ходити по цих всяких рівчаках. І дивіться, подивіться, хто у нас тут на сам, над самим, над самим тут обривом чекає. Так. Бачите, знову такий там. Туди йдуть яри, рівчак. І гляньте, яка тут краса сидить. О! О такий. О, такий стрункий. О! Такий молодий. Такий чудовий. Я ж кажу, що дуже люблю такі місця. Тут не часто заходять люди. Не часто, не багато тут грибів, але можна знайти отаких от красенів. Во який. Хм, чудово. Що ж, треба дивитися далі. Щось там має бути ще. Вийшов я з того чагарнику на більш таку відкриту місцевість. І там от бачу шапку, таку коричневу. Я думаю, такі гриби подобаються всім. Ну, мені так здається, якщо... А ну ж, всім чи не всім. А ну ж ну. Не ви який тут. О! Ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте скажу, отак от покажу. Подобається? Я думаю, так. Такі гриби хоче збирати кожен. А тут, подивіться, його під'їли. Але нічого, я зараз ножем підчищу. Гриб просто міцний. Це отут такі жуки, ці скарабеї. Трішки якось попрацювали. Ну що ж, треба їсти всім. Ми їмо, вони їдять. Але гриб прекрасний. Е, не скажу, що це проблема, але вони в основному всі шукаються по одному. От ідеш, тут гриб, знову ходиш, ходиш, там їси собі там суниці, <laughs> де, де бачиш, ще десь там через якусь ділянку, а то що у нас таке. А ні, то просто листок. Ха, побачив коричневу таку місцину, думав, що то гриб. Ні, поки один, але який красивий, який же красивий.
Цей березовий ліс, ну, дуже величезний, ніби знаю місця, але все-таки, що вам хочу сказати, всі гриби надзвичайно трудові. Тому що зазвичай вони виходять десь так середина літа, оце їхня пора. Але час від часу попадаються такі от красені, гляньте, які сидить. Опа! Іди сюди. Ось такий от гарненький грибок. Я кажу, що всі вони, їх потрібно дуже добре вишукати. Якщо на загал, то ходиш, буває там і двадцять хвилин і більше. А потім бам, цей гриб. Але чудово, що хоч такі попадаються. Навіть прекрасно. Ще є трішки часу, ще подивлюсь. Тут собі такий йду, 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 само собою дивлюсь. Не поспішаю. До речі, тут така трава прилягла, все воно чудово видно. Все прекрасно видно. Ну, щось то подумав, що біле, та й думаю, щось по кольору на білого не схоже. А ні, це був білий такий польовичок. Я думаю, що шапку тут можна залишити. Нога, ну так от бігом прохрумтим. Ні, нога тут, подивіться, біла. На сушку піде. Ми таки сушимо. Нормальний гриб. Ось такий ще плюс один білий гриб польовий у нас називається, такі польовики. Ну, не такий, як попередній, але ж кажу, краще, ніж нічого. Чудово, чудово. А це вам для прикладу, які гриби виростають величезні. Дивіться, ось мій чобіт сорок другого розміру. І вже повністю стлів отакий гриб. О, такенний був. Величезний, такенний, такенний, величезний. Ну що ж поробиш? Ех і ах. А це маленький для мене приємний сюрприз. Тут ось така от груша. Я от скільки її пам'ятаю, такого от вона, скажімо, зросту є. Кожен рік, без винятку, тут просто валом лисички. Але хтось мене вже випередив. Хоча деякі екземпляри ще є. Тут їх, мабуть, не помітили. А ну, ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, яка лисиця. Лисиця, сестриця. Так, місце прикриваємо. О, є. Є така лисиця. Кажу, реально біля цієї груші. Тут, до речі, так от вона і росте по колу. Якщо придивитися, не знаю, чи на камері воно видно. Так колом. І тут все витоптано, все витоптано. Але ще десь, здається, я бачив. А де я бачив, десь вже згубив. А от. От іще, бачите? Дивіться, яка гарна.
М? То ще й лисиця бонусом буде. Прекрасно. Отакі от молоді. Цих не помітили, бачите? Ну ж кажу, скрізь не встигнеш, всього не побачиш. Але де-не-де та є. Лисичка — це дуже бажаний і класний гриб. Тому, само собою, я ці всі буду забирати. Чудово, що ж тут сказати, чудово. А ще от вам хочу показати одного синяка. Вони із болетових, дивіться, один в один, як білий гриб. Подивіться, який красун. Я його візьму, чисто щоб показати вдома. Сьогодні вже декілька екземплярів, здається, вам показував. От, дивіться, тільки його торкаєшся, одразу він синіє. Ось, оп, натиснув. Тик. Бачите, як міняє колір, давайте зачекаємо. Ну, воно видно. Там, де вже доторкався, він синіє. Люди його відварюють, кажуть, що дуже смачний. Ну, тому що це той самий білий, але треба виварити оцю, от, як то кажуть, синьку. Рецептів багато, як з ним впоратись правильно. Але я візьму такого чисто одного, щоб показати. Все, йдемо далі. Вийшов вже на гору. Хух, нормально притомився по цьому всьому ходити. Що можна сказати, що гриба в лісі небагато. Але ті екземпляри, які мені зустрічались, то просто фантастика. До речі, ще нормально підзбирав і лисиці там мені лишили. Подивіться, ще скільки лисиці. І гляньте, що то за гриби. Ото просто взагалі. Ой, нехай там падають, потім поскладаю. То просто, хто, як кажуть, включився в самому кінці, то я не знаю, як це описати. Отакенні. Отаке ний. І отут ще. Отакий. Ну і само собою, тут ще доволі такі непогані екземпляри. Так, куди ви котитесь? Бух. Ой, покотились. Ладно, то таке, то все деталі, так що хоч і небагато, але неймовірні екземпляри зустрічались. Ну, а на сьогодні буду закінчувати. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Ходіть до лісу, збирайте і нехай вам також пощастить. До речі, ну, я ще не взяв синяків, там ще можна було десятки півтора е- назбирати синяків. Але ми такі гриби не беремо. Тож, до наступних зустрічей. Ох, краса.